Всім доброго дня, моє ім'я Андрій Марункевич, а сьогодні ми поговоримо з вами про акції компанії «Укрсоцбанк». За останні 2 місяці акції Укрсоцбанку знизились в ціні з 25,5 копійок за акцію до рівнів близько 19 копійок за акцію. А середній обсяг торгів за цей період знаходиться десь в діапазоні 3-4 мільйонів гривень за день. Як ми бачимо, на двохмісячному інтервалі акція досить вагомо відстала від індексу української біржі. Відтак акції Укрсоцбанку знизились в ціні приблизно на 25,5%, в той час як індекс української біржі відняв близько 6, трошки більше 6%. А на місячному інтервалі по бенчмарку ми вже бачимо зростання приблизно на 10%, однак акція за цей період все ще демонструє негативний результат і за останній місяць знизилась більше як на 13%. Як ми бачимо, така динаміка притаманна не тільки Укрсоцбанку, але й іншим банкам, які торгуються на ринку заявок української біржі, а саме Райффайзенбанку «Аваль» та акціям банку «Форум». Відповідно, така динаміка по банках робить їх акції зараз досить дешевими. І, наприклад, акції Укрсоцбанку серед найбільш ліквідних акцій на ринку заявок мають зараз один з найбільших дисконт по відношенню до максимальної ціни за рік. Нагадаємо також, що на минулому тижні була опублікована фінансова звітність Укрсоцбанку за результатами третього кварталу, однак вона не мала великого впливу на ринок, і це фактично не дивно, тому що банк продовжує показувати майже нульовий прибуток, тому що направляє усі операційні прибутки у резерви для покриття збитків за кредитами. У третьому кварталі ці резерви склали для банку лише 21,5% від кредитного портфеля, тоді як, наприклад, у Райффайзенбанку «Аваль» 30%. Тому це означає, що Укрсоцбанк продовжуватиме резервувати ще принаймні декілька кварталів, не показуючи належного фінансового результату. Відтак, за третій квартал Укрсоцбанк заробив лише 1 мільйон гривень, а за результатами 9 місяців поточного року всього 6 мільйонів гривень. Таким чином, фінансова звітність банку нічого нового для інвесторів не виявила, і при поточній ціні 19 копійок за акцію, коефіцієнт P на B акцій банку складає лише близько 0,4. Однак, як ми вже зазначали в попередніх оглядах, цей показник не враховує недостатність резервів. А тому, незважаючи на відсутність позитивних зрушень у фінансах банку та поточне негативне відношення ринку до банківського сектору в цілому, ми все ще не рекомендуємо купувати акції Укрсоцбанку, навіть незважаючи на такі низькі цінові рівні. Я дякую вам за увагу, успішної вам торгівлі і до нових зустрічей!